Інтернет закинем.
Де мене?
Та що, що робиш?
То щука! Чи амур? Помаленьку, не спіши. Щось таке якесь. Амур.
Щука.
Щука?
Щука, але, блядь, така, що пізда. Така як в тебе, Серега.
Ромка, бачиш? Де, хапай руками, руками.
Я.
Вон блядь.
Диви, як під щось підсак.
Хлоп. Ну нічого страшного, пусти його.
Блядь.
Ото! То два п'ятнадцятка. <laughs> Почекай.
Ай-яй-яй, манюнька.
Йоп твою мать, що леска та витримала, все витримала.
На пружиняку.
Не, на бойла, блядь.
Біля берега відчепилася. Ромко десь бляха ззаді.